Салют, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді справжні бестселери від Ajax. Це відеокамери з функціями штучного інтелекту і мережевий відеореєстратор NVR. Скажу одразу, що ці девайси точно заслуговують на вашу увагу, якщо ви, звісно, серйозно ставитеся до безпеки свого дому чи бізнесу. Не забувайте, що всі пристрої з огляду ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Давайте розбиратись. Раніше власники систем безпеки Ajax мусили крутитися і використовувати камери інших виробників. І це був справжній квест. Лише live-трансляція, архів через сторонній застосунок, а налаштування наче збирати пазл в темряві. Але тепер Ajax має власну лінійку дротових IP-камер, і це дійсно game changer. Одразу три форм-фактори – DomeCam Mini, BulletCam і TurretCam. Їх алгоритми штучного інтелекту здатні розрізняти об'єкти, що рухаються – людей, тварин чи транспортні засоби. І ніяких фейкових тривог через кішку на паркані. Всі камери відповідають нормам NDAA. Всі компоненти від схвалених урядом США виробників. А також камери пройшли незалежні тести на кібербезпеку. З'єднання зашифроване та є захист від підміни прошивок. Надійність даних та приватність тут гарантована. Тож ці камери доступні у кількох варіантах. Ви можете обрати між 5-мегапіксельними та 8-мегапіксельними об'єктивами, які забезпечують розширення 2880 на 1600 пікселів і 3840 на 2160 пікселів відповідно. Також вам доступні варіанти із діафрагмою 2,8 мм та 4 мм, що забезпечують кут огляду 85 градусів або 110 градусів. Вибирайте те, що підходить для вашого простору спостереження. Кожна модель отримала стильний мінімалістичний корпус, доступна в білому та чорному кольорах, що дозволяє органічно вписатися в будь-який простір, не привертаючи зайвої уваги. Так, давайте про кожну камеру по черзі. Почнемо з Ajax BulletCam. Ця камера має досить класичний дизайн і може використовуватися як в приміщенні, так і на дворі. Отримала захист за стандартом IP65, діапазон робочих температур від мінус 30 до плюс 60 градусів. Камера тримається на жорсткому металевому шарнірі, що дозволяє виставити її під необхідним кутом. Інфрачервоне підсвічування працює на відстані до 50 метрів і допоможе камері за умов поганого освітлення. Ось тут біля об'єктива камери є мікрофон, і він пише хороший і чистий звук. Наступна камера Ajax DomeCam Mini. По форм-фактору це купольна класика, але виглядає гарно і дещо футуристично. Її так само можна використовувати як в приміщенні, так і на дворі. Захист за стандартом IP65. Корпус металевий, міцний і чудово зібраний. Легко кріпиться до стелі чи стіни за допомогою монтажного комплекту. Інфрачервоне підсвічування тут дещо менше і складає 15 метрів. Цього вистачить для невеликого простору.
І остання камера лінійки Ajax TurretCam. Камера виглядає симпатично, має акуратний зовнішній вигляд. Корпус міцний, виконаний з металу. Тут захист за стандартом IP65 та інфрачервоне підсвічування з радіусом до 50 метрів. До речі, всі камери підтримують функцію WDR, що дозволяє отримати чітке зображення навіть при складному освітленні. Наприклад, коли сонце яскраво світить в об'єктив. А ще ця функція дозволяє роздивитися об'єкти, що знаходяться далеко або за умов недостатнього освітлення. Ці камери можуть виступати як частина системи безпеки Ajax та інтегруватися з іншими датчиками через хаб, так і в якості автономних пристроїв із керуванням через застосунок Ajax. В кожну з цих камер можна встановити картку microSD об'ємом до 256 ГБ. Також камери можуть працювати без накопичувача пам'яті або через NVR. Підключитися до камери достатньо просто. Відкриваємо застосунок Ajax. Переходимо в розділ «Пристрої», «Додати пристрій». Скануємо QR-код, він є як на коробці, так і на самому пристрої. Потім задаємо камері назву і можна переходити до всіх налаштувань. Тут ми бачимо інформацію, поточний режим роботи, безпосередньо відео і таймлайн, який можна переглядати свайпом. Для швидкої навігації по даті та часу є календар. Є ще одна крута фішка. Ви можете налаштувати сценарії, за яких камера почне записувати відео. Хочете безперервний запис? Легко. Або, можливо, вам потрібен запис при виявленні руху. Наприклад, коли хтось заходить в кімнату чи авто заїжджає на парковку. Це також можливо. І це ще не все. Завдяки штучному інтелекту ви можете фільтрувати записи. Це означає, що ви легко зможете знаходити потрібні вам фрагменти з людьми, тваринами, авто чи будь-яким іншим рухом. Ще одна дуже корисна функція – можливість налаштування зон виявлення руху, що камера буде ігнорувати. Ви можете налаштувати сенсор так, щоб він ігнорував об'єкти, що постійно рухаються, наприклад, дерево чи кущ, що хитається від вітру. Всі доступні вам камери можна переглянути у вкладці «Відеостіна». Серед пропонованих виберіть ту, яка необхідна. В застосунку можна гнучко налаштувати параметри відео, щоб і якість була на висоті, і файл не важив як трилогія Володаря Перснів у Blu-ray. У всіх камерах використовуються кодеки стиснення H264 та H265, оптимальний варіант між якістю і розміром файлу. Окремо варто відзначити фірмовий відеопротокол Jaxparo. Його перевага в тому, що навігація локальним архівом на HDD відбувається так само плавно, як і в хмарному сховищі. Вивчення архіву стає надзвичайно ефективним, а перегляд у реальному часі запускається без жодних затримок. Камери від Ajax не мають паролю, що усуває потенційну слабкість системи. Завдяки автентифікації через MTLS кожна камера підключається лише до одного простору. Всі взаємодії з хмарним сервісом авторизуються за допомогою зашифрованих сертифікатів, що унеможливлює ризики, пов'язані з паролями.
Тепер поговоримо про NVR – відеореєстратор від Ajax. Зовні це добре знайомий корпус від Ajax. Він доступний в білому і чорному кольорах. Ви можете обрати NVR між двома варіантами на 8 і 16 каналів. Це залежить від того, скільки камер ви плануєте підключати. Конкретно цей на 8 каналів. Цей відеореєстратор підтримує 3,5 дюймовий SATA жорсткий диск із об'ємом до 16 ТБ, що забезпечує достатньо місця для зберігання всіх записів. Спереду логотип зі світлодіодним індикатором. Після увімкнення індикатор засвітиться жовтим кольором, а як тільки підключиться до Ajax Cloud – зеленим, якщо підключення не вдалося, індикатор загориться червоним. NVR підтримує камери із роздільною здатністю до 4К. 25 чи 30 кадрів на секунду. До нього можна під'єднати будь-яку IP-камеру, але з пристроями Ajax це, звісно, набагато зручніше. Також відеореєстратор підтримує формати декодування H264 та H265. Все працює стабільно і легко налаштовується. От один раз налаштував, і він собі далі роками як годинничок працює без нарікань. В комплектації є кабель Ethernet, мережевий кабель живлення та монтажний набір з дюбелів. Є спеціальні отвори для фіксації на стіні, тому з монтажем не буде ніяких проблем. Задня кришка легко знімається і під нею бачимо спеціальне кріплення для жорсткого диску. Завдяки фіксатору жорсткий диск надійно закріплюється і не рухається. Ось тут знизу для підключення в нас є роз'єми 220 та Ethernet. Заходимо у застосунок Ajax, скануємо QR-код, реєстратор успішно додано. В застосунку ви одразу побачите важливу інформацію, чи є інтернет, навантаження процесора, використання пам'яті і так далі. Якщо ви встановили жорсткий диск, то тут буде зазначена його наявність, обсяг, температура жорсткого диска, кількість підключених камер, час роботи та всі налаштування, про які я говорив раніше. До прикладу, ви хочете переглянути запис камери за останній тиждень. Завдяки швидкому пошуку за подіями це займає лічені секунди. Крім того, NVR підтримує технологію Jet Sparrow, що забезпечує швидке передавання даних та безпечний доступ до архівів. Звісно, тут багаторівнева система захисту облікового запису. Тож тут все надійно і виключає можливість несанкціонованого доступу до ваших даних. Якщо ви шукаєте надійні рішення для відеоспостереження, стабільний софт та просту інтеграцію, то Ajax точно задовільнить ваші потреби. Не забувайте підписатися на канал та обов'язково стежте за нами в соцмережах. Все, на все добре, щасти!